Про нагальну ситуацію та розвиток міста у багатьох його сферах харківський міський голова Ігор Терехов провів зум-спілкування з представниками дабл ю ен ай сі еф та Української академії лідерства.
Повертались, молоді люди навчалися і значна увага
Градоначальник зазначив, що попри посилення обстрілів Харкова, життя в ньому не зупиняється, бо тут живуть та працюють незламні люди. І місту як ніколи потрібна допомога міжнародних партнерів.
Перш за все, ми кажемо про відновлення бізнесу в місті Харкові, про навчання наших, навчання в наших вищих, в вищих навчальних закладах, в школах. Крім цього, хочу сказати, для нас дуже важливе відновлення технічної освіти. Це дуже важливо. І крім цього, щодо стосується інтеграції внутрішньо переміщених осіб, В П О так званих, їх перекваліфікація, бо дуже багато людей сьогодні, які переїхали к нам в Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області, вони не мають е, певних знань, не мають певних навиків е, в роботі, і тому е, у них нема роботи. Але хочу, щоб ми попрацювали над, перш за все, відновленням бізнесу. Дуже багато людей, бізнесменів, з початку війни вимушені були переїхати, потім вони повернулися, повертаються, і їм сьогодні необхідна підтримка. Ну, освітній процес, як я вам сказав, ми сьогодні створимо стратегію розвитку міста Харкова. Це важливий документ, який буде фундаментом, основою всього, що ми робимо, що ми будемо робити. І значна увага там приділена сьогодні місту Харкова як університетському місту. Для нас це теж є дуже важливо.
В свою чергу представники Української академії лідерства зазначили, що хочуть повернутися до Харкова та відновити свою роботу, а для безпеки хочуть облаштувати укриття. Загалом на зустрічі були прийняті певні домовленості щодо подальшої співпраці.
Ми, очевидно, розуміємо вартість Харкова і важливість Харкова для України, друге найбільше місто, і Харків дуже багато постраждав, і ми хочемо Харкові в якийсь спосіб допомогти, і як будуть відповідні проєкти, ми можемо їх підтримати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків. Новини.